Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю! Правоохоронці провели слідчі дії в будівлі, де розташована Одеська обласна військова адміністрація та обласна рада. За неофіційною інформацією, слідчих цікавили закупівля консервів для мешканців Миколаївської області за завищеними цінами, а також діяльність управління майнових відносин облради. На дванадцятій станції Великого фонтану облаштовують настил на піску поблизу закладу «Рів'єра». Там запевняють, все законно, ділянку на пляжі вони орендують з дві тисячі другого року. Всю площу пляжу обіцяють не займати. Натомість облаштують місця для відпочинку, у тому числі дитячий майданчик. Додам, цього року військове командування не рекомендує відвідувати пляжі та купатись у морі через мінну небезпеку. Але останнє слово за міською владою.
Вот этот настил, который вы видите, серый, он был здесь с две тысячи второго года. Добавили вот этот, чтобы люди не х- проходили на, по песку десять метров, добавили этот э, настил, и здесь, здесь будет детская площадка. Два бассейна детских с детскими горками. Так как в этом году на пляже размещаться топчаны нельзя, как бы вот все желающие будут размещаться на настиле.
В Україні вперше винесли вирок митрополиту У П Ц. Він визнав, що винен у злочинах. Мова йде про високопоставленого клірика Кропивницького митрополита Іосафа. Разом з ним засудженого секретаря Кіровоградської єпархії він також визнав провину. Враховуючи співпрацю зі слідством, суд визначив їм по три роки позбавлення волі зі іспитовим терміном два роки, а також заборонив на один рік обіймати посади керівників релігійних управлінь та єпархій. За даними С Б У, фігуранти публічно вихваляли захоплення частини території України та роздували міжрелігійну ворожнечу. Єпископ входив до найближчого оточення московського патріарха Кирила, з яким координував підривну діяльність проти нашої держави, вважають в С Б У. Під час обшуків на території єпархії правоохоронці виявили велику кількість проросійських друкованих матеріалів і документи із доказами листування з московським куратором. сто тридцять мільйонів доларів на продовольчу безпеку виділив Україні Світовий банк. Кошти вже надійшли до держбюджету. Допомогу спрямують на підтримку агросектору в рамках програми прискорення приватних інвестицій у сільське господарство. Додам, до загального фонду державного бюджету України надійшло майже сто дев'яносто мільйонів євро фінансування від Світового банку. Ці гроші спрямують на часткове відшкодування видатків державного бюджету, здійснених для забезпечення оплати працівникам державних органів та педагогічним працівникам.
Дві медалі на чемпіонаті України із стендової стрільби завоювали одесити. У змаганнях в змішаній категорії переможцем став сімейний дует Олексій та Вікторія Науменко. На третьому місці Ірина Маловічко та Іван Лоїк. Всі спортсмени збірної Одеської області представляли Центр олімпійської підготовки в Новій Долині. Переможці на двох розтрощили сто тридцять сім мішеней із ста п'ятдесяти. Ірина Маловічко та Іван Лоїк фінішували з результатом сто двадцять шість мішеней, що принесло їм бронзові медалі. Наступним стартом для одеських стрілків стане другий тур чемпіонату України, який відбудеться також у Львові з сьомого по десяте червня. Шість тисяч кілометрів подолали червонокнижні птахи, аби дістатись з Південної Африки до Одещини. Яскраві сиворакші поселились в Тузловських лиманах і починають гніздитись. Там їх помітили екологи. Додам, сиворакша – рідкісний зникаючий вид, занесений до Червоної книги України. За розміром вони схожі на голуба. На Одещині вони прибудуть до серпня, а далі вирушать назад до Африки. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.